Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ірина. Сьогодні я розповім вам про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять сьомого квітня небо буде ясним аж до самого завершення дня, без опадів. На Тернопільщині двадцять сьомого квітня вдень хмари з'являтимуться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятись без опадів. Це все лише для того, щоб підняти вам настрій. Гарного дня, вдалих вихідних, частіше посміхайтеся.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.